Право власності на перший поверх, де знаходиться із 63-го року ЗАГС. З 2002 року відділ державної реєстрації актів цивільного стану. В основу цього рішення лягли наступні документи. Це дублікат реєстраційного посвідчення, який виданий у 92-му році, те, що вони є балансовими утримувачами, і те, що нібито вони проводили внутрішні роботи. Рішення набрало законної сили, воно підлягає виконанню. Вже сьогодні акціонерне товариство філія Ощадбанку має повне право звернутися до державного реєстратора і отримати свідоцтво про право власності. Переговори щодо укладення договору виявилися безрезультатними. Тобто ми запропонували керівнику Ощадного банку укласти договір на 2 роки і 11 місяців. Однак банк з такою пропозицією не погодився. Вони сказали, що договір може бути укладений виключно на 2 місяці. Тобто 18 жовтня, 18 листопада і 18 грудня ми вже зобов'язані звільнити приміщення за адресою Майдан Волі 2. При цьому в додатку до розбіжності цього договору банк прописав, що ми будемо за кожен місяць у випадку незвільнення приміщення платити 1 тисячу гривень штрафу. Але коротко про історію цієї проблеми і як виникло цей дублікат реєстраційного посвідчення, ми прокоментуємо як фахові спеціалісти. Але хочу почати з наступного, що за ініціативи міського голови Сергія Віталійовича Надала 13 грудня виконком Тернопільської міської ради постановив визнати, оформити право власності за державою України в особі Міністерства юстиції України на нежитлові приміщення першого поверху площею 333,5 квадратних метрів за адресою Майдан Волі 2, та про що видати свідоцтво. Банк не погодився з таким рішенням і подав позов до